Волинський національний університет імені Лесі Українки. Факультет інформаційних технологій і математики пропонує наступні спеціальності: математика, середня освіта математика, середня освіта інформатика, комп'ютерні науки, кібербезпека. Для тих, хто цікавиться інформаційними технологіями та програмуванням, хто мріє розібратись, як саме прогнозується розвиток науки та техніки, факультет інформаційних технологій і математики пропонує спеціальність «Комп'ютерні науки». Основа спеціальності – абстрактні ідеї, які базуються на використанні фундаментальних математичних знань. Студенти отримують ґрунтовну математичну та алгоритмічну підготовку, вивчають основні мови програмування, комп'ютерні мережі, операційні системи та інші дисципліни, необхідні для роботи за фахом. Випускники програми можуть створити власний бізнес чи працювати в перспективних IT-компаніях, у тому числі й закордонних, працювати в державних установах, комерційних організаціях, банках, страхових компаніях, інвестиційних фондах, аудиторських компаніях, центрах соціологічних та маркетингових досліджень. Специфіка професії дозволяє працювати віддалено, мати гнучкий робочий графік.
Керування, за допомогою якого можемо керувати нашим пристроєм. В ньому вбудована оптична система стабілізації. Також можна до даного пристрою підключити через HDMI порт монітор, який буде служити нам спостережним пунктом. А безпосередньо за допомогою даного девайса ми здійснюємо повний контроль збільшення, зменшення до об'єктів. Через вбудовану сім-карту та слот, який там розміщено, можна передавати та відслідковувати дані у мережу інтернет. Також є слот пам'яті, де ми можемо поставити microSD-карту, на яку буде записуватися вміст той, що ми знімемо. І як студент тримає за поручні, в тому дуже чутлива лінза в об'єктиві, і через нього до 10, а то й 20-кратне зближення до нашого об'єкту. Оскільки зараз воєнний стан, заборонена експлуатація дронів без погодження військової адміністрації.